Урок номер п'ять. Нестійкі інтервали з розв'язанням. Тритони. Збільшена кварта та зменшена квінта. На четвертому та на сьомому ступенях натурального мажору та на четвертому та на сьомому підвищеному гармонічному мінорі з розв'язанням. І так, тритон. Що це за інтервал? По-перше, він називається так, тому що його величина складає три тони. Тритон. Пам'ятаєте, як ми з вами будували кварти і квінти? Кварта містить два з половиною тони, квінта три з половиною тони. І саме між ними знаходиться цей інтервал тритон. Послухайте, як він звучить. Різко. І таке враження, що він потребує розв'язання. Це дійсно так. До тритонів відносяться два інтервали. Це збільшена кварта та її обернення зменшена квінта. Пам'ятаєте правила обернення? Збільшений інтервал іде у зменшений, зменшений у збільшений. Збільшена кварта охоплює чотири ступені, а зменшена квінта охоплює п'ять ступенів. Але звучать вони однаково, це енгармонічні інтервали. Завдання номер один. Треба перетворити чисті кварти на збільшені кварти, підвищуючи вершину на півтони. У нас є кварти в кожному такті. І потрібно перетворити чиста кварта, з неї зробити збільшену. Два з половиною тони чиста кварта, і нам потрібно зробити тритон, три тони. Фа дієз з'явиться, тому що фа і фа дієз – це півтона, підвищення верхнього звуку. Далі дивимося ре, соль, кварта, ре, соль дієз підвищуємо на півтони верхній звук, це буде збільшена, збільшена кварта. Далі є чиста кварта мі, ля. Мі, ля дієз. Збільшена кварта. Увага! Від фа чиста кварта буде фа сі бемоль. Як же збільшити її? Збільшена кварта. Потрібно на півтони підняти верхній звук. Це буде бекар. Фа, сі бекар.
Тепер навпаки, завдання номер два. Потрібно перетворити чисті кварти на збільшені кварти, понижуючи основу на півтони. До фа, до бемоль фа, ре соль, ре бемоль соль. Тобто основа буде знижуватися на півтони. Тут буде мі бемоль, а фа дієз, якщо знизити, то буде фа бекар. Будьте уважні, працюємо самостійно. Завдання номер три. Потрібно перетворити чисті квінти на зменшені квінти. Тобто чиста квінта три з половиною тони, зменшена квінта три тони. І треба з квінти понизити верхній звук на півтони. До соль, до соль бемоль. Будьте уважні, якщо кварти ми підвищували, щоб отримати тритон, то квінти ми будемо понижувати звук верхній, щоб отримати тритон. Завдання номер чотири. Потрібно перетворити чисті квінти на зменшені квінти, підвищуючи основу на півтони. До соль. Підвищимо основу, інтервал звузиться. До дієз соль це буде тритон, зменшена квінта. Далі ре ля. Підвищимо основу на півтони, ре дієз ля. І так далі. А тепер увага! Запам'ятайте правило, його потрібно вивчити і запам'ятати. Збільшені кварти будуються на четвертому ступені натурального мажору і гармонічного мінору. Запам'ятайте, на четвертому ступені збільшені кварти. Зменшені квінти будуються на сьомому ступені натурального мажору і на сьомому підвищеному гармонічного мінору. Зараз ми це побачимо. Зараз ми подивимося, як будуються збільшені кварти і зменшені квінти у тональності ре мажор. Тональність ре мажор має два ключових знаки фа дієз і до дієз. Пригадуємо правило: збільшена кварта будується на четвертому ступені соль до дієз і має розв'язання. Соль іде, четвертий ступінь іде в третій за правилом розв'язання, до дієз сьомий ступінь іде в перший.
Збільшена кварта розв'язалася у малу сексту. Пригадуємо правила розв'язання. Другий йде в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, а сьомий в перший. Далі на сьомому ступені у мажорі я будую зменшену квінту до дієз соль. І за правилом розв'язання сьомий ступінь піде в перший, а четвертий в третій. Ось. Тепер будую у мінорі. У мінорі також буде збільшена кварта будуватися на четвертому ступені. Сі мінор – паралельна тональність. Четвертий ступінь мі, будую від мі збільшену кварту, мі ля дієз. І за правилом розв'язання вона також розв'яжеться у велику сексту. Далі зменшена квінта будується у мінорі, запам'ятайте, на сьомому підвищеному ступені. Якщо в мажорі на сьомому, то в мінорі в гармонічному на сьомому підвищеному. Це буде ля дієз мі. І за правилом розв'язання сі ре. Малу терцію, так як це мінор. Зараз ми побудуємо тритони з розв'язанням у тональностях фа мажор і ре мінор. Фа мажор має один ключовий знак і ре мінор – це сі бемоль. Збільшена кварта будується на четвертому ступені. Фа мажор, четвертий ступінь, це буде сі бемоль. Будую кварту. Сі бемоль, мі. За правилом розв'язання сі піде в третій ступінь, ля, мі піде в перший ступінь, фа. І розв'яжеться у малу сексту. Далі я будую зменшену квінту. Прошу звернути увагу, що це обернення, подивіться, соль, мі, мі, соль. Тобто мі залишається, сі бемоль, вверх. Ось я побудувала мі, сі бемоль, зменшена квінта. І за правилом розв'язання мі піде у фа, сьомий ступінь, а сі бемоль в ля. І получиться велика терція, зменшена Квінта. Так, а тепер самостійно побудуйте в гармонічному ре мінорі. Домашнє завдання. Потрібно побудувати збільшені кварти та зменшені квінти з розв'язанням, так як ми це робили на уроці, у тональностях соль мажор і мі мінор. Нагадую, один ключовий знак фа дієз. У мі мінорі гармонічному це буде підвищений сьомий ступінь ре дієз. Завдання номер два. У творах з фаху знайти тритони і їх обвести. Уважно рахуйте, де чотири ступені, а де п'ять.